Все, я даже застігнула. Оп. Так, дивися.
Три.
Три. Добре, дивись, дві вже зробили. Все. Три чіпляємо, да? А ну, подивись в дзеркало. Три чи дві? Ань. Доброго дня. Я на роботі. Я сьогодні в платі, але взяла з собою перевдягачку. Тобто штани, футболку, тому що там вентилятор, витяжка на столі, пилюка летить, здувається. Коротше, пилюка летить кругом, тільки не туди, де треба, не у витяжку. Тому взяла і на ноги залишається пилюка, подразнення. Взяла штани з футболкою, перевдягаюсь і чекаю клієнтку. Я сьогодні, до речі, випробувала новий крем з SPF купила. Потім скажу свої відгуки і враження. Ну що, вийшло майже костюмом, чорне з біленьким, біленьке з чорним. Так набагато зручніше, пилюка не потрапляє на ляхи, нема подразнення. Та й легше якось, бо в платі сидиш, <laughs> знаєте, то пузо вивалилось, то ще так зручніше. Все, чекаю дівчинку. Ще взяла з собою холодний чай, але він вже не такий холодний. У нас просто така жарінь, що льоду вже нема. Коротше, вже й нагрівся. Відпрацювала, трошки прибрала, перевдягнулась та і йду додому, але зараз хочу ще зайти в Єву, бо треба туш купити в Росматік. Вчора перебирала косметичку, <laughs> таке муторне заняття. Перебираєш, перебираєш, наче відклала цілу купу викинути всього, а викинути шкода. Сьогодні ще буду доперебирати, але зараз в Єву зайду. Вийшла з маршрутки, жарінь, сонце шмале і дощ такий, ну, дощик, прям він теплий, літній, під яким хочеться оце стрибати і танцювати. Прям дощ, він такий теплий, прям льопає потрошку. Щось десь веселку можна буде побачити. У нас пішов дощ, все ж таки я відкрила вікно на повну. Такий стоїть аромат прибитого пилу, аж шкода, що камера не передає цей аромат. Просто пташки ховаються на горіховому дереві.
О, клас. Агу, кто такой сладенький? Манюнечка такой. Да такой ты ай, манюнечка. Бабушка скучила уже, да. За таким сладеньким скучила вже. Поки Яна на тренуванні, бабулечка погуляє з Левчиком, да? Зайчка, ти такий солоденький, солоденький хлопчик, такому чоловічку. Я так любила такі чоловічки, оці на діток. Років до 3, до 5 там десь вдягала. Да, да, такой сладенький. Кто такой хороший мальчик? Ай, такой сладенький. Глазки такие маленький. Маленький Янко. Ты Янко, ты прямо Ян какой-то, да? Прямо, ой, ой, так губоньку, да. Тут уже закритий магазин. Я ходжу з Льовчиком, чекаю Яну. Яна перевдягається після тренування. Він там балакає. Левчик спить, такий зайчик. Такий сонечко перекусив, бо не дочекався кінця тренування. Зайчик такий. Я його понесла, Яна його погодувала і далі продовжила. Очі зайчик такий заснув. На вулиці такий лівіняка, що не знаю, як ми зараз будемо добиратися. На вулиці після дощу так свіжо, Левчик спить, сонечко маленьке таке, зайченятко, кичуня такі, такі солоденькі. Зараз будемо вже додому їхати. Діди просто не можу, ідеальні діди. Один з собачкою, другий з внучиком. Яна, яка йде і просто...
Нет, не на ноги. Моя собачка, ты моя собачка.
Це я в епіцентрі. А це метелик.
Ото живий?
Да, на орхідеї сидів.
Нічого собі.
Але в нього крильце, бачите, відцейкане. На, бери на ручку, хочеш? Ти підстав і він переповзе.
Отако. Тримай, тримай, тримай.
А ну, дай отсюда. Опа.
Оце клас. Давай я тебе сфоткаю.
Ой, любі друзі, сьогодні субота, я відпрацювала вже, сьогодні працювала з 8 ранку, втомилась вчора, просто заснула десь. От, я вчора так перевтомилась, що не могла заснути. Оце вже рівень перевтоми, просто, мені здається, найвищий. Єлі заснула в 3 години ранку вже, а всім вже треба виходити було, бо сьогодні зранку клієнти. Але день короткий, я вже відпрацювала, зараз буду перевдягатися, бо я ж в домашньому. Не буду нічого прибирати, можливо, завтра прийду, все приберу. От, і що? І поїхала я додому, бо треба прибрати вдома і спланувати якийсь обід на завтра, бо приїжджає доця з табору. От, можливо, ще подружка до мене заїде, переночує, поспілкуємось. Коротше, подумаємо. Але да, зараз збираюсь і топаю додому. Там теж треба, я сьогодні навіть попаду на графік і поставлю стірку нормально. Так гарно, стільки космеї висаджено, що я аж пожаліла, що не посіяла космею в цьому році. Вона така тендітна, це прям квіти мого дитинства. Дуже їх люблю. Я навіть не знала, що вона так називається, космея. Дійсно така, знаєте, що назва тендітна, що квітка тендітна. Я вже вдома, що я вам скажу? Коли на роботі хочеш додому, коли вдома хочеш на роботу. Тому що на роботі все більш організовано і нічого лишнього, крім роботи, ти не зробиш. Да? Клієнти, нігті, коси, прибирання, замочування. А вдома кожен куточок треба заглянути, робити, і ти іноді не знаєш, за що братися. Тому в мене зараз состояние, я хочу назад на роботу. Я зайшла, боже, що це в нас? Ага, пінка. Я ще забігла в секонд, купила платтячко, звичайне, простецьке, квітчасте плаття, але дуже зручна тканинка, така приємна, взагалі прям. Ще там в мене були якісь купони, то вийшло 100 з чимось гривень. Ну, це прям дешево. Поки його не показую, треба випрати, плюс я хочу там кружево пришити, щоб, по-перше, воно освіжиться, а по-друге, там виріз глибоченький. Як на мене, мені так незручно, я не люблю, коли мені треба тут щось тримати, приховувати, то або майку треба буде вдягати, топік, або, може, скоріш за все, топік, просто такий куплю високий. Купила трошки, хочу спекти пиріг сьогодні з персиками, дріжджовий. Перший раз буду пекти на дріжджовому тісті з теплого кефіра. Ніколи не робила таке. Ну, попробую. І що? І приготую швиденько їсти.
Але перше зроблю чаю і поїм, бо я ще не їла. Вже не знаю, скільки часу, вже, мабуть, і 1:30. Хочу їсти.
Все добре, зайчик. Зараз все буде добре. Нікіта.